По вісімдесят першій поправці.
Дмитро Олександрович, дякую за запитання, але це загальноприйнята практика в Україні. Хочу звернути вашу увагу, що Міністерство фінансів України своїм наказом номер двісті десять так само протягом усього життя фізичної особи платника податків зберігає сімдесят п'ять років з дати внесення запису про його смерть. Те ж саме стосується наказу номер п'ятсот сімдесят вісім дріб п'ять Міністерства юстиції, де строк зберігання документів з кадрових питань становить теж сімдесят п'ять років. Тобто про вас, як і про мене, також з дати смерті будуть зберігатися дані сімдесят п'ять років. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, ви почули
Отримати інформацію ворогу про наших захисників.
позиція комітету по сорок восьмій поправці.
сорок восьма правка комітетом врахована. Пояснюю, цей реєстр стосується не тільки тих ідентифікаційних питань, але коли Міністерство оборони і інші військові формування переходять повністю з паперової форми, паперових книжочок на цифрові документи, коли він валідується десь на якомусь там переході з точки зору міністерства або іншої державної установи, то саме цифровий відбиток його обличчя буде працювати. Але хочу звернути увагу, що в цьому цифровому реєстрі анонімізовано прізвище, фотокартка і цифровий код ай ді. Тобто всередині реєстру все буде відбуватися за допомогою анонімізованого цифрового коду ай ді. Тобто навіть у разі витоку інформації з точки зору обличчя не буде зрозуміло, якщо це буде дійсно можливо взагалі. До речі, щодо Дії так і не підтверджено питання щодо витоку саме з Дії.
Шановні колеги, сорок... Дайте, будь ласка, відповідь, Олександр, а я зараз питаю.
Так, друзі, ми робимо єдиний, єдиний державний реєстр військовослужбовців. В цьому реєстрі військовослужбовців будуть всі військовослужбовці, військовозобов'язані нашої країни. Але з урахуванням того питання, яке було задано, кожен з інших військових формувань, будь то Служба безпеки України, Служба розвідки, вони будуть мати свій окремий доступ. Тобто не буде такого, що Міністерство оборони має до повного реєстру, до повної інформації, яка знаходиться в цьому реєстрі. Такого не буде. Ми таким чином на робочих нарадах домовились і захистили саме таким чином. Більш того, в законопроекті є про те, що буде міжвідомчі відповідні угоди щодо обміну інформації. Щодо інформації е, про е, членів сімей, родини і так далі. Це суто добровільна історія. Військовозобов'язаний хоче вносити, військовослужбовець хоче не вносити. Це суто добровільна історія, його власна історія.
В мене, військовослужбовці, вибачте.
Шановні колеги, ще раз.
В мене немає питань до інших.
В мене питання до того, що ви хочете людей, які сьогодні захищають Батьківщину, залишити дані про них, а що буде через десять років, ніхто не знає, куди доберуться спецслужби ворога і що вони можуть зробити тим, хто сьогодні боронить нашу країну на фронті. Вас, будь ласка, залишайте в Пенсійному фонді хоч пожиттєво або в інших реєстрах, які є для всіх громадян України. Чому ви сьогодні для військовослужбовців вводите окремо, окремий реєстр і його будете зберігати пожиттєво, плюс сімдесят п'ять років? Поясніть мені. Я зрозумів би, якщо це було на проміжок воєнного стану, погоджуюсь. А так навіщо?
Будь ласка, позиція комітету.
Колеги, звертаю ще раз увагу, що це, по-перше, загальнодержавна наша практика, про що було сказано, але хочу згадати про країни НАТО. Сполучені Штати Америки, їх реєстр ДЕРС, пожиттєве зберігання. Велика Британія, Велика Британія після завершення служби там і так далі протягом ста років, Німеччина тридцять років, Канада сімдесят п'ять років, Франція сімдесят років. Дивіться, ми ж рухаємось все ж таки в НАТО, то давайте будемо притримуватися їх політики, їх стандартів. Дякую.
Шановні колеги, проект Закону про внесення змін до Закону України "Про військовий обов'язок і військову службу" щодо створення та функціонування Єдиного державного реєстру військовослужбовців та до інших законів України щодо удосконалення порядку ведення військового обліку (реєстраційний номер закону дванадцять нуль шістдесят шість). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті п'ятдесят чотири Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціях. Да. Далі. Наступний закон ми... Говорила народна депутатка Климпуш, що я підніму стенограму. І в стенограмі справді було згадано прізвище Федієнка. І тому ось ці всі речі, про які говорив пан Федієнко, вони є некоректними. Тому я надаю... Хто це говорив? Це говорила народна депутатка Климпуш-Цинцадзе. Тому я надаю право на репліку народному депутату Федієнку. Все по закону, все по справедливості, все по совісті і честі. Будь ласка.
Дякую, Руслан Олексійович. Шановні колеги, сьогодні мене звинуватили в брехні та ще й маркували терміном «хам'йо». Вибачаюся, але за всі п'ять років, коли я в парламенті, чи є тут хоч один народний депутат, до якого я звернувся з якимось хамським відношенням? Навіть коли був непарламентський вислів і коли колежанка мене послала нахер, я, вибачаюсь, зреагував на це достатньо толерантно і з повагою. Щодо відповідного законопроекту, реєстру і так званої брехні, про які всі казали. Брехні жодної немає. В Сполучених Штатах Америки дійсно існує система реєстрів, яку я Узагальнив. І коли в одному реєстрі знаходиться військовослужбовець, після завершення військової служби він в тому ж самому відомстві переходить в інший реєстр. Тому станом на сьогодні можу сказати, що жодної брехні не було. А захист цих реєстрів, він все ж таки підпадає під дію відповідного міністерства, яке відповідає за формування цього реєстру, зберігання і так далі. Ми з вами жодного разу не проголосували за закони про кібербезпеку. Дякую.